Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад на місяць грудень для знаку зодіака Козеріг. Що ж на вас очікує в цьому місяці? Якщо вам цікаві розклади Таро, запрошую вас на особисті консультації, де я вам зможу надати більше інформації на ваше запитання або на сферу життя, яка вас цікавить. І так, Козероги, що ж на вас очікує? Початок місяця, середина місяця для козерогів і кінець місяця. А також я витягую підказочку. Підказочка для козерогів. Так, що ж на вас очікує в цьому місяці? М-м- пошук себе. В цьому місяці ви захочете е, знайти місце своє на землі. Ви захочете е, зрозуміти, який шлях вам обрати. Бути більше спокійною, такою, як всі, наприклад, не знаю, піддаватися чужій думці, це, це чи все ж таки взяти своє життя в руки і е, побороти свої страхи, і йти на шляху до своїх мрій. На початку місяця. Тут у нас карта е, досить така е, вогняна, хоча це мечів. Загалом говорить про те, що у вас буде буря емоцій. На початку місяця можливі дійсно якісь конфлікти з оточуючими, наприклад, на роботі, можливо, так, завершення року, багато на складається роботи, якихось незавершених проєктів. Ем, якщо це стосується, наприклад, вашої сім'ї, так, відносин, це говорить про те, що ви будете досить різкі і, можливо, можете зачепити навіть е, якісь такі теми, або якось випадково образити, так, на емоціях е, свою половинку. На початку місяця варто вам трішечки так заспокоїти свої нерви, тому що їх буде, буде буря оцих думок, буде буря емоцій, і трішечки врівноважити себе треба. Е, також, е, що я би радила, на початку місяця, наприклад, кудись поїхати, трішечки відпочити. Це навіть може бути один день, це може бути прогулянка, не знаю, сніг, наприклад, випаде, і поїхати до лісу, трішечки розвіяти, змінити обстановку. Це дійсно для вас буде корисним в цьому місяці, не лише на початку, але загалом в цьому місяці грудні. Середина місяця.
Тут у нас старший аркан Дурак. Це говорить про те, що ви дійсно на такому етапі будете нового шляху, шляху пошуку себе. І у вас буде така можливість відкрити щось для себе нове, щось для себе цікаве. Можливо, якраз після початку, так, місяця, після тих таких стрімких бурь емоцій, у вас випаде десь якийсь шанс, так? Наприклад, ви не зможете спати, бо вас ці думки тривожать. І раз, і прийде якась ідея. То от якраз в середині місяця очікуйте якусь таку ідею, яка допоможе вам знайти принаймні напрямки, в яких ви би хотіли себе розвивати. Якщо це стосується кохання, ну, ви знаєте, можливо, якісь конфлікти. І конфлікти на підставі того, що стосунки, наприклад, застряли на якомусь такому початковому етапі. Якщо вам захочеться якогось серйозніших, так, стосунків, наприклад, ви лише почали зустрічатися, і ви бачите, що ваш партнер, наприклад, не приділяє належної уваги вам, так, ви там хочете зустрітися, він ні, ні, я зайнятий, немає часу, багато роботи, постійно вас якось уникає, то я раджу вам завершити такий, такі стосунки, тому що або, або вияснити просто, яка причина, чому ця людина не може знайти навіть хвилиночки часу для вас. Так, на, на цій почві можуть бути дійсно якісь конфлікти на початку місяця, але вам дійсно треба буде вибрати шлях, чи ви лишаєтеся з цією людиною, чи ви все ж таки завершуєте цей етап, або переходите на якийсь новий, більш серйозніший, наприклад, з'їжджаєтеся, так, якраз е, до кінця року, щоб новий рік зустріти вже разом. Якщо ви одружені, можуть бути якісь е, конфлікти стосовно, наприклад, діток, можуть бути якісь конфлікти у вас навіть внутрішні, що ви зупинилися, що ви незадоволені тим, як протікає ваше життя, ви незадоволені вашою, наприклад, роботою. Бо в цьому місяці дійсно ви будете більше уваги приділяти внутрішнім якимось думкам, ви будете приділяти увагу собі. Не забувайте про цю таку рівновагу, так? Це дуже важливо. Не забувайте просити допомоги, коли вам важко і вам дійсно Бракує такої підтримки, так? Ви дійсно е, можете її знайти, чи це пошук психолога, чи це е, навіть поговорити з близькою особою, якій ви довіряєте. На кінець місяця у вас можуть бути е, такі думки невпевненості себе, так? Що е, ви, наприклад, захочете піти з роботи, на якій ви є зараз, і думаєте, е, тут мені добре, тут мені комфортно, а тут новий шлях, щось, що я ще ніколи не пробувала, щось, що для мене зовсім нове, я боюсь, чи мені вийде. І ви думаєте, чи мені лишитися на, на тій роботі, які є, і не, яка мені не приносить задоволення, чи мені все ж таки варто попробувати щось нове, хоча мені страшно. І на кінці місяця, так, можливо, якраз підсумок такого року у вас буде, який буде говорити про те, що куди рухатись, що вибрати, який напрямок. Якщо це стосується, наприклад, кохання, так, якихось відносин, це дійсно у вас якісь думки, куди далі, на якому етапі наші стосунки застряли, на чому вони базуються. У вас в цьому місяці бракує такого, таких кубків е, стихії, наприклад, вогню або стихії води. Тобто вам бракує якоїсь такої енергії, запалу, так, в житті, вам бракує якихось почуттів, ніжності. Тому е, зверніть, будь ласка, увагу в цьому місяці м, на свою сім'ю, е, можливо, так як я вам казала, поїдьте, е, можете взяти своїх дітей, свого чоловіка, дружину і кудись шмигнути, поїхати, навіть в якесь сусіднє містечко, чи якийсь парк, ліс, якась розвага, набратися якихось хороших позитивних емоцій, тому що в цьому місяці можливі якісь конфлікти, як і з іншими людьми, так і внутрішні у вас, так, якісь сумніви. Підказка для вас на цей місяць – страшний суд. Це м, карта, яка говорить про новий етап в житті, але який базується на м, роздуманні, на такому розжовуванні того, що вже ви пройшли. Це вибір, це вивільнення від нашого старого, це дати можливість чомусь новому прийти в життя. Тому постарайтеся в цьому місяці дійсно оприділитися, що для вас важливо, в якому напрямку ви би хотіли розвиватися, чи вам потрібно залишатися на тій роботі, на якій ви є, що вона вам приносить. Бо дійсно у вас сумніви і якісь внутрішні страхи є. Можливо, у вас сім'я не підтрим... не підтримує в якихось починаннях, так, які би ви хотіли щось для себе відкрити.
Тому на цьому місяці приділіть увагу собі в плані того, що оприділіться, так, в якому напрямку, в якому руслі ви хочете йти. Поїдьте, будь ласка, кудись трішечки відпочити, щоб дати можливість цій оновленій обстановці вашим думкам, думкам трішечки упорядкуватися, тому що потрібен цей баланс в нашому житті, так? Також подаруйте якісь емоції хороші, позитивні собі і своїм близьким. Це дійсно дуже-дуже важливо. І вже, наприклад, з нового року е, дайте тих, того вогню, того запалу і впевненості в собі, бо в цьому місяці трішечки цього вам бракуватиме. Ось такий розклад на місяць грудень для знаку зодіака Козеріг. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.